Оце соя, оце гілки сої. Вона може у нас ростом бути десь метр вісімдесят, метр п'ятдесят. Ця соя нам дасть десь, ну, тонн два і вісім, три тони десь, до трьох тонн. На цей рік це нормально.
Власник фермерського господарства Микола Дубина засіяв соєю сорок гектарів зі ста двадцяти. Пояснює, сходи навесні були недружніми, тому й врожай цьогоріч не найкращий.
Цей рік не соєвий. Цей рік у нас кукуруза хороша, цей рік у нас ячмінь хороший, пшениця хороша. А для сої е, такі склались погодні умови, що вони не дали, соя не дала дружних сходів.
Єдиний у господарстві комбайн вивели на збір сої, щойно вона достигла, пояснює фермер. Аби сухе насіння не висипалося зі стручка, його збирають обережно, розповідає комбайнер Василь Дубина.
Не, смотря яка густота насадження. Як багато, дуже густе, да, помаліше. Як ріденько, то швидше він їде. І теж смотря яка культура. Зараз не швидко, помалу. На соняшниках швидше.
Обмолотити всю сою тут планують протягом двох-трьох днів. Та продавати її не будуть, каже фермер Микола Дубина. Ціна занизька.
Рік була у нас десь шістнадцять-вісімнадцять тисяч, була навіть двадцять чотири, а цей рік єле-єле дванадцять, може бути, дванадцять. Це в нас, звісно, це важкий рік буде. Ми багато не вирощуємо, ми чисто її, зараз нема де її дівати, нема де її відправляти, бо вона безцінна, ми стараємося її переводити у корма, переводити для свиней, для кормів, для годувати, а тоді вже м'ясом реалізуємо.
Таке рішення керівників дрібних фермерств називає логічним директор департаменту агропромислового розвитку області Роман Косенко.
У нас у державі працює дуже багато програм підтримки, які готові допомагати підприємцям, фермерам ставати переробщиками. Тобто брати ту саму сою, переробляти її там на олію, на шрот, робити там комбікорма, не, не говорячи там про величезні об'єми, просто потрібно свою сировину безпосередньо самому переробляти, щоб мати додаткову вартість і йти не в збитковість, а йти в прибутки.
Попри низьку врожайність сої у червонослобідського фермера, загальний врожай по області очікують більше за торішній на сорок-сорок п'ять тисяч тонн, говорить Роман Косенко.
Вже зібрано близько тридцяти однієї тисячі гектар, це двадцять вісім з половиною відсотків від запланованої площі. Зібрано сімдесят дев'ять і вісім тисяч тонн, при врожайності двадцять п'ять і п'ять. В минулому році із площі в сто чотири і вісім було зібрано при врожайності двадцять один, двадцять один центнер з гектара. Про що це свідчить? Що в цьому році валовий збір загальний будемо мати на сорок-сорок п'ять тисяч тонн більший.
Загалом господарства області цього року засіяли соєю сто дев'ять тисяч гектарів. Це дев'ять відсотків посівних площ Черкащини. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.